Ого, яка величезна вежа з Кока-Коли. Меліса, навіть не уявляю, як ти сама все це вип'єш. А що у Джуді? О, всього пару банок різної коли, але вони такі всі унікальні. Так, це виглядає вражаюче. А у мене стара склянка коли. Ну, підійде. Меліса у нас мега багата. Джуді просто багата, а ось Вів'єн бідна. Вона звикла до такої їжі. Мені терміново потрібен скотч. Зараз заклеїмо дно склянки. Ллється ще? Ні. Нова пробоїна. Який жах. Це виглядає навіть кумедно. Вів'єн, що ти вигадала? Я заклею всю склянку коли скотчем. Так точно нічого не прольється. Діючий спосіб. Що? Ні, вся кола закінчилась. Якщо так, то далі продовжує Джуді. А я лише рада. Давайте спробуємо Skittles колу. Як смачно. Вау! У мене Skittles стрянка. Прикольно. Тепер я нескінченно можу їсти Skittles. Я також хочу, Джуді. Ти поділишся? Ну, будь ласка, Джуді. О, ні. Далі кола. Пляшка виглядає зухвало. Цікаво, яка вона на смак. Ого, це так круто. Я стала байкершею. Ха, крутяк. Ей, Люба. Ой, іу, навіть не дивись на мене. Гаразд, спробую наступну колу. Вона класна. Я перетворилась на Дракулу. Ха-ха-ха. Ей, Вів'є, не бійся мене. Меліса, ти що надумала? Я не питиму вашу кров. Мені потрібна інша кола. Ох. Так, я відчуваю себе невагомою. Це так дивно. Ух ти. У такому разі моя черга. Дворецький, візьми її останню колу і збовтай. Знайшов райдужну колу. Її треба збовтати. Зроблено. А тепер йдемо. О, у мене ще одна кола є. Спробуємо. А, вона вся пролилась на мене. Я стала такою різнокольоровою. Як це прибрати? Ха, ніяк, Джуді, ти кумедна. Спробуємо мою колу. Оу, не варто було так робити. А-а-а. Дівчата, у вас все в колі. Меліса, це ти в цьому винна. Ну і що? Спробуй бодай одну. Яка краса, ультрадорога піца у Вів'єн. Круто. А що у решти?
У Джуді огидна дешева піца. Гидота. А ось у Меліси дорога піца. Подивимось, що всередині. Почнемо з Вів'єн. Відкривай коробку швидше. Цікаво, як виглядає ультрабагата піца. Вона точно у захваті. Це шик. Коробка всередині блищить. Піца виглядає незвично. Давайте спробуємо. Ой, вона не відкошується. Що за справи? О, мабуть, найдорожча піца виявилась пластиковою. Що, Вів'єн, ти її ось так викинеш? Ні, піца. Не можна її так викидати. Я зловлю. Фух, я врятувала її. З нею все гаразд. Окей, якщо ти не будеш, то збережу собі. Приберу подалі. От сюди. Готово. А тепер настав мій час куштувати цю жахливу дешеву піцу. Сподіваюсь, що я не отруюсь. Спробуємо. І вона така стара, що засохла. Фу, не буду. Ти не будеш? Тоді можна я з'їм? Ні, не смій. Джуді, їж. До Джуді прийшла ідея. Вона вирішила трохи перетворити стару піцу і зробити її симпатичнішою. Для цього їй потрібна праска та блискітки. Беремо піцу, вирівнюємо її праскою. Ось так. І додамо трохи блискіток. Тепер можна спробувати. Ну що, Джуді, як тобі? Яка ж гидота? Ой, як смачно! Хочу спробувати ще. Бридко мені їсти цю піцу, але головне не подати виду. Це було так смачно. Меліса, тепер ти. Без коментарів. Джуді, ти дивна. Тепер моя черга. Подивимось. Вау! Це не піца, а солодка хмаринка. О, вона така гаряча. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Привіт, моя піца надто гаряча, остуди її. А після погодуй мене нею. Дворецький Меліси готовий виконувати кожне її прохання беззаперечно. Навіть неймовірно гарячою піцею годувати та остудити. О, дворецький, тобі точно не можна було її їсти. Такого завдання не стояло. Меліса в сказі. Як ти посмів скуштувати мою піцу? Віддай її мені. Ой-ой-ой, а тут починається запекла боротьба за шматочок піци. Меліса впала. З тобою все гаразд. Дворецький, тобі краще бігти й подалі. А дівчата доїдять піцу Меліси. Звісно, ми ж подруги завжди допомагаємо. Це так смачно.
Ого, Джуді, яке величезне Орео! Ніколи не бачила, щоб у нього було так багато начинки. Вів'єн, що у тебе? Як класно! Це цілий десерт із Орео. Виглядає дуже смачно. Зачекайте, тоді у Меліси має бути бідна їжа. О, ні, це лише одне Орео і без начинки. Але це неможливо їсти так. Так, здається, у мене є ідея. Я знаю, хто мені допоможе. Мені потрібна допомога шефа. Бачите це Орео? Йому не вистачає крему, зробіть. Звісно, міс Меліса, я зроблю найсмачніший крем. Якщо Меліса зайнята, то я можу спробувати свій десерт. Почнемо зі смачної прикраси. Так, використовуємо ложку. Як смачно! Так, це смакота. Мені подобається, я хочу ще. Не можу зупинитись. Хочу ще. Ще. Яка смакота! Клас! Ще ложечку. Смакота. Так, а що? Закінчилось? А що ти вигадала, Вів'єн? Нічого собі, таке можеш вигадати тільки ти. Тепер ти з'їла все до останньої крихти. Молодець. Іу, хто ж так робить? Лише бідні. Шеф, де мій крем? О, це так красиво. Хочу швидше спробувати. Але як краще це їсти? Ось так. Немає жодних сумнівів. Це точно неймовірно смачно. Меліса, твій бідний Орео точно перетворився на luxury. Тільки гіга багата може таке зробити. Якщо Меліса вже все з'їла, то настала черга Джуді. Спробуй свій торт Орео. О, ви тільки подивіться, який там апетитний розріз. От, це дуже смачно. Важко зупинитись їсти таку смакоту. Смачно. Ого, дівчата точно заздрять тобі. Вона не буде з вами ділитись. Джуді, що в тебе за вбрання? Ти вся брудна. Моя сукня, вона вся липка. Яка гидота. Я йду. Хоча зачекайте, торт я заберу із собою. Майло, хочеш пограти? Я маю паличку. Давай. Біжи, принеси мені її. Ого, що ти мені приніс? Це схоже на чарівну паличку, а не ту, що я тобі кинула. Непогано. Опробуємо її. Ух ти, я можу весь будинок зробити у гарних зірках. Це нагадує зоряне небо, правда, Майло? Майло, спробуй сам. Ух ти, у тебе вийшло. Краса. Віддай мені назад паличку. Дай мені.
Мені потрібно оновити макіяж перед роботою. Барні, ми маємо довгу роботу. Я не можу підходити до неї ненафарбованою. Ой, що ти робиш? Це ж мої рум'яна. О, класна ідея. Я теж можу намалювати рум'янами серця. Давай разом розфарбуємо наш будиночок у відбитках твоїх милих лап та серця. Краса, цікаво, що там у Кейт? Майло, що цього разу ти мені приніс? Кісточка? Непогано. Ти подав мені чудову ідею. Давай додамо трохи магії. І так, вуаля. Ми маємо величезну кісточку. Просто те, що нам потрібно. Повісимо її на будинок. Майло, як тобі? Як на мене, то це виглядає чудово. Ваш собака вкрав мою руку. Це моя кістка. Це правда так? Вибачте, я вам зараз поверну руку. Я можу навіть зробити краще. Як вам залізна рука? Цікаво, мені підходить. Бувай. А як справи у Тіфані? Дай мені поміркувати. О, ідея, Барні, мені потрібна жуйка. Вона моя улюблена. Пожуємо і надуємо бульбашки. Прикрасимо наш будиночок бульбашками. Барні, йди до мене. Допомагай надувати бульбашки. Ага, ось так. Ну як? Виходить? Ух ти, яка класна кулька. Давай з'єднаємо їх разом. Вийшов собака. Він прикрасить наш будинок. Чудово. Кит, що ви придумали? Мені знадобиться заклинання. Зараз знайду відповідне. О, це те, що мені потрібно. Це насіння відмінно підійде, щоб виростити зелений декор прямо у мене на даху. Який ти молодець, приніс мені лійку. Дякую, милий. Поліємо насіння. Це справжні чари. У мене тут і гриби, і квіти. Чудово. Польємо ще трохи. Майло, у мене вийшло. А як справи у Тіфані? Віддай! Це моя сумка, а не іграшка. Вона порвалась. Все через тебе. Але до мене прийшла ідея. Ця тканина відмінно підійде на дах. Якщо ти зіпсував мою сумку, то й дах легко прикрасити. Давай, допомагай. Так, тепер у мене пухнаста і рожева криша. Як здорово! Що тут відбувається? Спіймала. Я забираю вашого собаку. Ідемо за мною, пухнастий, йдемо. Ні, я не дозволю такого. Потрібно викликати мого хлопця Кена. Зараз же. Ой, ти тут? Що сталося? О, Барні хочуть забрати, я все вирішу. Дівчина, вам тут не місце. Ідіть.
Барні, давай зробимо наш будиночок всередині. Я вже маю ідею. Спочатку причешем трохи тебе. Чудово. Мені знадобиться твоя вовна, щоб зробити самий м'який килим. Вийшло. Який він пухнастий. До того ж прийшла нова ідея. Давай зробимо пару фотографій. Барні, ти такий гарний. Розвісимо фотки по кімнаті. Що ти там тягнеш? О, це ж лежанка. Нам треба її прикрасити. У моєї ляльки гарна сукня. То її можна використовувати для твоєї лежанки. Відріжемо потрібну тканину, приш'ємо до твоєї лежанки. Яка краса! Тепер повісимо гачки для твоїх ошийників та іграшок. Тобі потрібна миска для їжі та води. От вони. Можеш підкріпитись, поки я прикрашу будиночок. Повісимо гірлянду. От. Далі поставимо статуетку. От і все готово. Цікаво, що придумала Кейт та Майло. Майло, давай прикрасимо наш будинок. Ідея. Небагато магії. Мені потрібна моя мітла. Візьмемо з неї один прутик. Використовуємо магію і пофарбуємо прутик у зелений. Ось так. Мій улюблений колір. Закріпимо прутик на стіну. А тепер додамо магії. І вийшов портрет Майло з прутиків. Це тобі. Як мило. Майло, давай мені свій улюблений м'яч. Я теж знайду йому застосування. Вийшло два ока. Повісимо їх на стіну. Ти тільки поглянь. Стіни стежать за нами. Тут ніколи не буде самотньо. Ух ти, що тут робить жаба? Спіймаю. Давай надуємо її, як повітряну кульку. Майло, побережись, аби не луснула. Ідеально. У тебе є лежанка. Влаштовуйся зручніше, любий Майло. Додамо декор у вигляді гарбуза та труни для корму. Ой, хто це? Я знаю, що один із собак всередині, я тебе витягну. Вона не лишає мені вибору, а от вам інше. Я піймала змію. Так тобі й треба. Майло, ти бачив, як я її налякала? Я тебе нікому не віддам. Ти мій улюблений пес. Давай я почешу тебе. Ох, як спекотно на вулиці, сонце так яскраво сяє. Нам потрібен ставок, щоб освіжитись. У ставку обов'язково повинні бути качки. Кря-кря.
Які смішні. Майло, тобі подобається? Я так і знала. Ох, яка спека. Барні, тобі теж спекотно? Дай мені поміркувати. Нам потрібна допомога Кена.
Bingo!
Милий Кен, ти приніс мені крісло, як мило. Дякую. О, ти нас із Барні завжди рятуєш. Барні сподобалось крісло. Одягнемо сонячні окуляри. О, Кен, я маю тобі пиріг на знак подяки. Тримай. Це для мене. Дякую, Тіфані. Пиріг, а сусідів покликати? Ми також зголодніли. А що ви тут робите? Почула чудовий запах пирога. Можна шматочок? Я зрозуміла, давай, Кейт, скоріше додай у пиріг своє зілля. Тоді вона точно покохає наших собак. О, я така голодна. Скоріше дайте мені пиріг. Я всього шматочок з'їм. Як смачно. Дівчата, я закохалася. Кен, ви приголомшливий. Я вас кохаю. О, це ж Барні. Привіт, пухнастий. Ти такий милий. Я й тебе кохаю. А хто там? Майло, яка краса. Я тепер офіційно обожнюю всіх собак. Ви самі, самі найкращі. Це вже інша річ. Тільки нікому не розповідайте про наш секрет.